Доброго дня. Кропивницький на зв'язку. Техніка Поля знову в ефірі. Хочемо вам відзняти актуальний агрегат. А перед тим, як показати його, нагадаю, що ми відкриті і готові, приймаємо замовлення на різноманітну сільськогосподарську техніку і також запчастини до неї. Якщо у вас є потреба в агрегатах, запчастинах, то звертайтесь, під кожним відео буде посилання на сайт, пишіть, дзвоніть або приїжджайте. Ну а в даний момент хочемо показати вам незвичайного кольору борону, чорна синьо-бірюзова, такий колір незвичайний. Дуже вона схожа по конструкції своїй на всім відому борону серії Паллада від Червоної зірки або Ельворті, але це інший виробник, він також знаходиться в Кропивницькому. Подивимося, чим вона відрізняється. Є нюанси по ній, в плані, що трошки інший виробник і по-іншому зроблено. Але головне буде попереду і ціна. Обов'язково пишіть в коментах, буду вам відповідати, скільки вона коштує. Погнали! Це у нас борона дискова, вона йде причіпного типу, модель БДП-4 від заводу з Кропивницького PTI Agro. По вазі вона у нас важить 2130 кг. Габарити у неї по довжині 4900 мм, по ширині 420, ну і по висоті 1300 мм. По-перше, потужність трактора для даного агрегату треба не менше 120 кінських сил, тому що вона потужна, ширина захвату у неї складає 4 метри, не забуваємо. Робоча швидкість до 12 км на годину, продуктивність даного апарату 4,8 гектара на годину. Глибина обробітку до 15 см. Тому що тут у нас використовується 560 диск, ось так він виглядає. Бачите. Кут атаки тут у нас регулюється до 30 градусів. Ось шкала, і можна регулювати. Виставляєте винтом, бачите, дуже зручно і повністю батарейно. Батарею поворачуєте, виставляєте кут атаки. Так, повторюсь, що диск тут встановлений діаметром 560 мм.
Тут вона складається з двох рядів по 15 дисків в ряду. Кількість загальна 30 штук. Відстань між рядами батареями. Ось так буду показувати. Відстань між рядами дисків складає 950 мм, а відстань між дисками складає 250 мм. Транспортна швидкість в неї до 20 км на годину. Транспортний пристрій, з чого він складається? Ось такі у нас колеса. Камера тут встановлена багатослойна, спеціально для сільхозтехніки розроблена 10.075-15,3. Це її використовують на візочках, щоб вантажити, і вона дуже класно витримує. Ось така рамка позаду. Вижимається на гідроциліндрах. Також крила вліво-вправо опускаються також на гідроциліндри. Отак вона виглядає. Незвичайний такий колір, білосніжна. На транспортному ще є тавотниці, можна змащувати по всій бороні, також вони є. Використовується трубчастий каточок, він у нас іде товстостінний. Якщо отако розвернути, і воно заварено винтом труба. Також використовується корпус підшипника закритого типу на каточку. Ну і саме головне, чим вона відрізняється від інших, також є ось такий винт регулювання дишла. Так же само при транспортуванні є два винта по крилам. Тоже це немаловажно. Є стояночні ноги є в комплекті. Так, ще в комплекті вона йде під єврорамку. Бачите, теж, що немаловажно, везде є тавотниці. Ну і головне, чим же ж вона відрізняється від інших борін. Тут встановлена ступиця закритого типу. Ось так вона виглядає. Іде вона на 6 болтів до диска і на 2 болта до стійки. Болти і метиз використовуються великої міцності 8,8. Ось так виглядає ступиця. Що можу сказати по ступиці? В неї ресурс до 3000 гектар до заміни підшипника. Увага! До заміни підшипника. Підшипник цієї закритої ступиці можна поміняти, коли він вийде із ладу. Як це проходить? Ось цей Відкручуєте гайку тут в цьому місці, випресовуєте підшипник, вставляєте закритого типу, вставляєте, запресовуєте і закручуєте назад, і воно далі працює. Ступицю можна окремо купити і встановити на борону іншого виробника. Це вона підходить по типу палади, по кріпленню. Паллада, фаворит. На фаворит також ця ступиця стане, бачите, під два болти. Так що можна окремо, якщо є борони типу паладу, можна замовити окремо ступиці. Вони є у вільному продажі. Ресурс, нагадую, 3000 гектар. І якщо треба, підшипник можна, ступиця розкручується, підшипник міняється і знову ви її туди запресовуєте того підшипника і знову у вас ресурс 3000. А якщо поставити ще класнючий підшипник, то взагалі ресурс може ще більше. Так що підписуємось на наш канал, ставимо вподобайки, слідкуємо, коментуємо, задаємо питання. Хто хоче придбати, це у нас 4-метрова, вона по наявності. Також є ось такого типу 2,4, також вона є причіпна, але тут ще встановлені старі ось такі ступиці, але можна буде замовити і поміняти на ступиці закритого типу. Так що звертайтесь, дзвоніть, пишіть, замовляйте, всіх чекаємо, стаємо до праці.